В кого є непереборне бажання в'язатися в реконструкцію, будьте готові до ось таких всяких речей. Першочергово мала бути просто прибудова ось цієї частини будівлі. Потім внеслися зміни, що потрібно ще зробити ганок. Ну от і, будь ласка, на цілий тиждень нам додали роботи. Ось робиться тут, зробилась підпірна стінка. От, і там буде якби ось монолітна плита заляли, і буде якби ще простір такий технічний під ганком. І потім тут в перспективі зробляться сходинки. Ось сьогодні заляли моноліт, монолітний армопояс, плиту, все як треба. Газовий балон, сніжок весь розтопили і це все діло зробили. Тому людям, які все знають, хай не переживають, все зробили як треба. І ось ця частина будівлі ще мала якби, ну, буде добудовуватись будівля. Ось такі речі на реконструкції. Працюємо, робимо. Скоро будемо виходити на фінішну пряму по закінченню фундаменту. Ось такі то справи. Тому, друзі, наберіться терпіння. Хто буде планувати собі реконструкцію, це нелегка справа.